Уявіть, ви тиснете на педаль, і дві з половиною тонни заліза розжинаються до сотні за п'ять і сім секунди. Це Audi e-tron дві тисячі двадцятого року, кросовер, який доводить, що електрика може бути преміальною. Масивна решітка, фірмові лед-фари, двадцяті диски та лінії кузова, що одразу впізнаєш як Audi. Під капотом дві електричні силові установки, чотириста вісім кінських сил та повний привід quattro. Запас ходу до чотириста кілометрів та швидка зарядка. Салон – це окрема історія, два великих сенсорних дисплеї, преміум оздоблення і тиша, яку може дати тільки електрокар. Кліренс сто сімдесят два міліметри, пневмопідвіска, адаптивне керування. E-tron впевнено почувається у місті і на трасі. А quattro гарантує, що навіть взимку вам буде надійно на дорозі. Цей преміальний електрокросовер ви можете забрати за тридцять одну тисячу чотириста сорок доларів. Audi e-tron – це майбутнє вже сьогодні. Підписуйся на нас, щоб слідкувати за всіми новинками.